Служба безпеки України продовжує системну роботу з викриття прибічників російської військової агресії на Полтавщині. Цього разу у поле зору спецслужби потрапили місцеві мешканці, які неодноразово поширювали ворожі наративи у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
За даними слідства, публічною антиукраїнською агітацією займався співробітник підприємства критичної інфраструктури міста Горішні Плавні Полтавської області. Він глорифікував учасників так званої російської СВО, а також поширював тези російської пропаганди про покращення мирного життя на тимчасово окупованих територіях та позитивні аспекти їх інтеграції до РФ. Іншим фігурантом є полтавець, який поширював тези ворожої пропаганди про високий рівень закордонної підтримки так званої російської СВО. А також він просував ідею встановлення пам'ятника Кадирову за перемогу над неонацизмом в Україні.
Після проведення відповідних судово-лінгвістичних експертиз слідчі СБУ повідомили обом особам про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 і частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України.
Наразі обвинувальні акти стосовно двох осіб скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.